Доброго дня! Продовжуємо нашу рубрику питання-відповіді. І, як завжди, є цікаві питання і навіть десь такі тригерні питання про те, що ж поганого в фітнесі. Тому що я постійно хвалю, це моя робота, це мій спосіб життя. І, звичайно, я намагаюся сповідувати принципи здорового способу життя, здорового харчування, тренувань і відповідної поведінки. Але запитання досить часті про те, що ж поганого в так званому фітнесі, в ЗОЖі і тому подібне. Насправді, тут принцип простий, що занадто, то не здраво. І я не буду там зменшувати правду. А зараз індустрія фітнесу дуже перебільшена. Тобто те, що ми бачимо, дуже часто не відповідає насправді істині. А в чому так? Зараз будемо розбиратися. Отже, тема нашого сьогоднішнього відео – темна сторона фітнесу. І про що ми будемо сьогодні говорити? Такі теми у нас: гормональні препарати і стероїди, які дуже-дуже доступні зараз, ринок фарми, агресія та депресія після курсів, сушки, жорсткі сушки, метаболічні збої і те, що відбувається з нами, тобто як ми ламаємо цим здоров'я, психіку. І це лекція не про, тобто відповідь на запитання, не для того, щоб ви розвірилися в фітнесі, а для того, щоб ви розуміли, що це межа, через яку, можливо, не варто переходити. Але, скажу чесно, дуже часто хочеться, тому що це допомагає виглядати краще. Для дуже багатьох людей зовнішній вигляд важливіший, ніж здоров'я. Але почнемо. Чому тема фарми стала масовою? Перше наше запитання. Ну, взагалі, соціальні мережі, де ми постійно зараз сидимо, вони підняли це питання до просто якогось абсолюту. Наприклад, от я зустрічаю постійно сухих дівчат, які там 24/7, які завжди виглядають якось певним чином. Насправді це неможливо. Але цей суперсухість 24/7, м'язевий об'єм, вени, да, васкуляріті оця, яка постійно видно венозну систему у людей, і нульова затримка води. Оце все, що зараз дуже ускрізь шириться і зустрічається дуже часто.
Відповідно до того, люди бачать це, дивляться на ці всі картинки про те, як важливо бути тією чи іншою, і починають шукати причини, чому вони не можуть, чи яким чином можна досягти такого рівня зовнішності. А стероїди зараз можна купити де завгодно. Це просто жах. Але телеграм-канали, якийсь там чорний маркет, да, там, все доступно, а про ризики ніхто не знає. Ну, зараз от чомусь дуже важливо, як ти виглядаєш, наскільки сухий, наскільки красивий, але зовсім ніхто не звертає увагу на те, що коштувало чи чого коштувало людині виглядати так. Задумайтесь над цим перед тим, як купувати ті самі якісь гормони росту, чи зараз ми проглянемо, що може це бути. Насправді, от зараз трішки розкажу про біологію росту м'язів. Ну, насправді вона досить вредна і вона проти швидкого росту. Якщо ви починаєте займатися, так, можливо, звичайно, ви швидше наберете м'язеву масу, але з роками, вдумайтеся, 1 кілограм м'язів – це один рік. Звичайно, хочеться швидше, але для того, щоб відбувалися певні процеси в організмі, уявіть собі, потрібно перебудувати абсолютно все тіло, щоб воно правильним чином відповідало на таку кількість м'язів. Ну, щоб воно правильно працювало при цьому. Якщо ви пришвидшуєте ці процеси, відбувається збой. Відбуваються різні збої, не тільки один. Підійдемо до того, що таке стероїди та гормональні препарати. Ну, вони що роблять взагалі? Вони збільшують синтез білка, прискорюють ріст м'язів, підвищують силу і зменшують час відновлення. Взагалі комбо круте, тому що більше тренуєшся, менше відпочиваєш, все відразу ж збільшується в об'ємах, да, м'язи ростуть. Але рано чи пізно у цього є відповідь тіла. Це інсулінорезистентність і навантаження на серце.
Іноді використовують тироїдні гормони, гормони щитовидної залози для цього. І тут теж дуже багато ризиків. Тут в основному тахікардія і виснаження наднирників іде. І ще там є різні комбінації, я не вникаю в це так сильно глибоко, але я знаю чітко, що є певні коктейлі і на базі кленбутеролу. Хто більше в цьому розбирається, може зараз мене виправити чи додати. Але тут теж гарно м'язи ростуть, але є такий дуже цікавий факт, бодібілдери, мабуть, його знають, дуже важко прокинутися. Неможливо добудитися, ходиш просто якийсь втомлений максимально і дуже-дуже потім важко себе розбурхати. Ну і теж є аритмія потім, як побочка, панічні атаки і залежність до нього. Тобто, пам'ятайте, що фарма – це не медицина. Абсолютно. Це те, що втручається в вашу систему, власне, всю систему, а наслідки можуть бути непередбачувані. Як працюють взагалі стероїди на клітинному рівні, зараз розберемося. І я спробую дуже просто і навіть на такому от якомусь там простіше, да? Не біологія, не це, а просто от образом. Мені так простіше, да, і зрозуміти теж. Уявіть собі, що от м'язева клітина – це, там, я не знаю, замок з дверима, да, двері з замком. Кімната є, двері і замок. І ось оцей замок – це андрогенний рецептор, і ми підбираємо під нього ключ. От саме оці стероїди – це і є ключ. Коли ключ повертається, запускається ряд процесів. Що це за процеси? Це супершвидкий ріст білка, будівництво, це потовщення м'язевого волокна і, відповідно, м'яз росте в об'ємі. Тому, насправді, на стероїдах дуже швидко ростуть м'язи, і природні гормони такого дати ефекту не можуть насправді. Що ж відбувається, про клітину ми поговорили, що відбувається на рівні мітохондрій. Ой, там це електростанція клітин. Ви розумієте, що таке мітохондрії. І от уявіть собі, спочатку підвищується вироблення енергії і відчувається купа сил, все можливо, все під силу, сильніше, витриваліше, але потім наступає перевантаження.
Що відбувається в результаті перевантаження? Знос і пошкодження. Тобто ми працюємо постійно на максимумі, в червоній зоні нашого двигуна. Ну, все, далі ресурс згорає. Ну і основний постраждалий в цьому процесі – це серце, звичайно. Уявіть собі, що ріст же ж збільшиться не тільки м'язів, які дають нам силу, а серце – це теж м'яз. Гіпертрофія серця, воно стає товщим, стінки потовщуються, вони стають жорсткішими, але нерівномірно. І відповідно, що аритмія зараз у нас в процесі і як наслідок. А це все дає раптовий, не раптовий, а ризик раптової смерті при навантаженні. Бо серце ж воно ж працює на стероїдах набагато гірше. Ну, тут воно не рівномірно, а зовні ти можеш виглядати як супергерой, всередині ти просто пеньок трухлявий. Я вже не кажу про гормональну вісь. У нас, у чоловіків є гормональна вісь, гіпоталамус, гіпофіз, яєчко. І от коли організм бачить, що тестостерону повно, ну, отак, за глаза, він вимикає природнє вироблення. Відбувається, ну, яєчка перестають працювати. Виходить, що оця вся, назвемо цей завод, зупиняється, тому що склади переповнені, а запустити заново його дуже важко, тому що це ціла купа процесів. І він не захоче вмикатися назад дуже довго, може взагалі не вмикнутися. Ну, це таке, сподіваюся, що ні. І ось виходить, що потім потрібно певні препарати вводити, щоб цей завод захотів знову працювати. Тому стероїди не просто накачують м'язи, вони втручаються в роботу клітин, в вироблення енергії, в роботу серця, в гормональний процес. Ну, не впевнена я, що тут більше плюсів, ніж мінусів. Якось так. Окей, згодилися ми на те, що ну, так уже воно і буде, так і є, нічого страшного. Що може бути внаслідок?
Що відбувається з вашим тілом? <clears throat> Там граються з холестерином. Підвищується, так називаємо, поганий холестерин, знижується хороший. Тромбози, акне, облисіння, ясна річ. Печінкові ферменти збільшуються, можуть бути доброякісне збільшення грудей у чоловіків, грудних залоз. Там ще, ну, якщо це жінки, то порушення циклу – це мінімально, що може бути. І, як, в принципі, результат безпліддя. Не знаю, що може бути ще гірше, ніж оцей весь перечень. Ну, і не забувайте, що гормони росту – це 90% онкології через деякий час. Ну, я не кажу там, що зразу після курсу, але в районі там 10-20 років. Хоча у всіх можна, у всіх ризик це є, але навіщо собі підвищувати ці ризики? Ну, і не забувайте, що під час курсу ви не будете відчувати цих змін, а от після запросто. Не забувайте про психоемоційний стан. Тут агресія іде, агресія на курсі. Ясна річ, чому? Тому що тестостерон хреначить, господи, прости, сказала, це звикайте вже. Хочеться все, що рухається, немає можливості, а все, тестостерон нікуди не зникає. Ну, це уявіть собі. Відчуваєш себе, ну, якщо чоловік та жінки теж відчувають себе прям, ну, гігантами, в зрозумілому сенсі. А після курсу, коли ця вся штука падає, я про тестостерон, знижується дофамін, серотонін, там, лібідо, енергія. І тут виникає ціла купа апатія, тривога, депресивний стан, соціальна ізоляція. Нічого не хочеться, нічого не можеться, і все. Я невдаха. Ну, як є. До речі, маю сказати, що після курсу дуже фіксується багато суїцидальних думок. Не жартую, як є. Поговорили про курси, про те, що... А, до речі, є така чомусь думка, що дуже низький відсоток зачаття дітей на курсі. Не. Тут все нормально. От не звертайте уваги на ці всі байки. Тут якби взагалі так це не працює. Сушка. Я от постійно від клієнтів чую, хочу на сушці, я на сушці, хочу підсушитися. Господи Боже, та ви всі просто знижуєте вагу. Що таке сушка?
Це дефіцит, стимулятори, дефіцит калорій, стимулятори, гормональні втручання і максимальне тренувальне навантаження. От якщо 4 ці є, оце сушка. Це те саме комбо, яке дає супер результат. Чи супер, ми зараз розберемося. Що відбувається з організмом при цьому загальному красивому слові сушка? Угу. Зниження лептину – постійний голод. Підвищення греліну – це гормони голоду і насичення. Якщо грелін знижується, то будуть постійні, постійні зриви. Ви не відчуваєте, що ви ситі. Зниження Т3, щитовидна залоза, і тут уповільнюється метаболізм. Кортизол високий, руйнуються м'язи, затримується вода. Цикл у жінок просто перестає існувати як поняття. Гормональне виснаження, психоемоційне виснаження абсолютно просто по всіх фронтах. Фітнес, модельна форма не може існувати весь рік, тому що це дуже низький відсоток жиру в організмі, це десь менше 16-18%. А у жінок, наприклад, це неможливо. Як у чоловіків менше 80, так у жінок менше 16-18. Це фізіологічно нестабільний стан. Це коли тіло в режимі виживання знаходиться. Відповідно, що якщо в такому стані знаходиться довгий час, то швидко, ну, тобто ви швидко вийдете в вікно. Вигорання. Як ще один момент вигорання у фітнесі. Яка фізіологія взагалі вигорання? Це підвищений кортизол постійно, весь час. Відповідно, це руйнує м'язи, пригнічує імунітет, впливає на настрій. Знову ж таки, про вікно згадали. Що відбувається в нервовій системі? Панічні атаки, емоційна нестабільність, безсоння, порожнеча після тренування. Вас уже не насичує оце все, вас не додає вам нічого оцей весь процес. Психологічні фактори. Ви постійно порівнюєте себе з кимось. Ви листаєте ті грьобані соцмережі і порівнюєте себе з тими ляльками, які там нібито 24/7 в сухій формі. Ви залежите від образу ідеального тренера. І ви розриваєтесь між реальністю і картинкою. Тобто ви собі надумали якийсь світ, а його в реальності не існує. І все, і починається просто розрив.
Але от враховуючи це все, дуже багато з нас знає це, але все одно йде на ризик. Чому? Я думаю, що ви вже подумали, чому. А я скажу те, що я знаю, і те, що, в принципі, передбачено мною сказати в цій лекції чи в цьому відповіді. Соціальна винагорода. Лайки, увага, статус, там. Це досить сильні гормональні тригери, як виявилося. Лайки. Хто б міг подумати? Далі. Швидкий результат. Ну, не хочеться вам роками ото тримати себе в їжових тих рукавицях. Хочеться пошвидше. Вони реально працюють, ці стероїди. Тут я нічого не можу сказати. Якщо хочеться швидко, це реально стероїди. Ну, іноді низька проінформованість. Побачили, як хочеться, і робите. Але не знаєте, що за цим стоїть. Ну, і фітнес-культура, яка зараз побудована на крайнощах. Більше, краще. Без відмови немає росту, без болю немає успіху. Сушка – це сила волі. Ну, і якось так. Що важливо нам розуміти? Вирішувати, звичайно, вам. Але стероїди – це однозначно не про здоров'я. Це не медична терапія, це про зовнішній вигляд. І тільки. Вона змінює гормональну систему, це треба пам'ятати. Фітнес-модельна форма короткострокова. Не можна 365 днів, 24/7 бути в модельній формі. Це постійний кортизол, це навантаження, це, пам'ятаєте про вікно. Ми вже про нього, це третій раз згадали. Воно десь близенько. Психічне здоров'я – це частина фітнесу. А при втручаннях у гормональну систему психічного здоров'я такого не буде. І коли я вчилася в інфізі, ну, ФСУ, і коли вже викладала, то я постійно повторювала студентам: фітнес – це спосіб життя, спорт – це досягнення цілі. Тому фітнес – це спосіб жити здорово, щасливо. І здорово, щасливо, і не на грані, а в задоволення. Не вдумайте, що немає натурального прогресу. Він є, просто він повільніший. Так, це не півроку, це роки. Але воно того варто, і це продовжить вам життя. Не забере його, а продовжить. Ну і фітнес, і спорт, пам'ятайте, дуже багато в чому різняться. І здоров'я – це завжди компроміс якийсь. Та? Тобто Професійний спорт не дорівнює здоров'ю. Тому виберіть, що ви хочете. Якщо ви хочете йти в бодібілдинг, тоді, звичайно, ну, це такий спорт. Якщо ви все ж таки за здоров'я, за те, щоб подовше грати в цю гру під назвою життя і пізніше фінішувати, то вам, звичайно, здоров'я і фітнес важливі. А моє побажання, як завжди, будьте чесними з собою. Якщо вам дійсно важлива зовнішня картинка, ну, спробуйте разочок. Якщо вам сподобається, і ви зрозумієте, що від цього ви кайфуєте більше, і ви щасливі, і знаючи всі ризики, ви все одно продовжуєте. Звичайно, це такий собі наркотик. До речі, про наркотики ми говорили на минулій лекції, на минулих відповідях. Я не можу вже сказати, що це відповіді, бо вони досить обширні, це лекції. І я вам пораджу обрати реальне здоров'я. І воно не про 6 кубиків, воно не про сушку, не про вени, не про м'язи такі, що аж дай Боже, якщо у вас, звичайно, немає таких налаштувань спочатку. Це про хороший настрій, сон, посмішки, гарний вигляд в одязі і без одягу, але без перегину. Це в рамках чогось естетичного, приємного, красивого, щасливого. В основному це про щастя. Тому будьте щасливі, чесні і запитуйте, що вас цікавить, підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною. Побачимося. До наступних зустрічей.